Пане Антон, ми продовжуємо. В мене є лист від прес-служби прокуратури Хмельницької області, якщо можна, виведіть, будь ласка, його на екран, про те, що у Хмельницькому виявлено факт перевищень повноважень патрульної поліції. Прокуратурою Хмельницької області виявлено факт незаконного затримання місцевого мешканця працівниками управління патрульної поліції міста Хмельницького. Ось, встановлено, що правоохоронці, прибувши за викликом громадянина, його ж таки затримали, але потім в судовому розбирательстві, в судовій тяганині він повністю себе оправдав і сказав, що патрульні поліцейські працювали неправомірно. Скажіть, будь ласка, що це за справа? Якщо ви знаєте, прокоментуйте, будь ласка.
Так, 18.02 в лютому місяці отримали, це ще в лютому місяці, да, було.
Це ще в лютому місяці сталося, так? Угу.
Значить, отримали працівники патрульної поліції, екіпаж отримав виклик з приводу того, що по вулиці Гречка була, ну, скаргу вони отримали. Приїхали на місце, побачили трьох людей, які знаходилися в стані алкогольного сп'яніння. Вони показували, що в тому місці були розкидані шприци. І вони хотіли відреагувати на це правопорушення. І ці особи були колишніми співробітниками і всіляко заважали їм, провокували.
Угу.
Вони їм надали вимогу згідно 36 статті Закону України про поліцію залишити місце події, відійти на визначену територію. Вони відмовлялись, про що неоднократно були попереджені. І потім вже на третій чи четвертий раз попередження до них була застосована фізична сила, і їх доставлено було в райвідділ для складання статті 185 за невиконання законної вимоги працівника поліції. Суд скасував цей протокол. Ну, я не маю інформації з приводу чого, можливо, недостатньо доказів, можливо, було мало відеофіксації, засняли цього. Ну, факт остається фактом, суд скасував цей протокол. І по даному випадку зараз проводиться службове розслідування в обласній прокуратурі.
А чому докази не дійшли? У вас же ж в кожного з патрульних поліцейських є камера на грудях. Тобто все, що вони роблять, фіксується на відеокамеру.
Так, правильно, фіксується, але бувають випадки, коли камера може знімати, наприклад, ілі землю знімати, або десь перекрутитись, і, наприклад, погана відеофіксація в цей час іде. Ну, різні випадки. Можливо, десь випала. Коли, наприклад, затримують особу, дуже часто вона взагалі випадає, падає на землю, може розбитися навіть.
Угу.
Ну, різні варіанти.
Ну, а тобто, якщо, наприклад, навіть якщо камера впала, тобто це вже виявлено, що це факт правопорушення зі сторони громадянина, який робить це правопорушення. Тобто це вже є підтвердження, що людина була неадекватна в той момент, а в цей момент, я не знаю, тобто суддя подивився це відео, так?
І сказав, що тут що патрульні поступили неправильно.
Ну от зараз Генеральна прокуратура проведе розслідування. Ну от зараз Генеральна прокуратура проведе розслідування, і якщо будуть якісь дії неправомірні зі сторони працівників, то будуть міри вже застосовуватись. Будемо чекати.
Я зрозумів. В нас є ще один телефонний дзвінок в нашу студію. Якщо можна, виведіть, будь ласка, його сюди. Алло, доброго дня. Вже немає дзвінка, так?
Спокійно, затримуйте, да. Це ваші дії неправомірні.
Які неправомірні дії вчинялися з боку працівників поліції?
А ваші дії неправомірні, шановний. Ви, будь ласка, на нас не переключайтесь, а робіть свою роботу.
Я вас запитую, ви
Які міри прийняли по нашому зверненню, шановний?
охорона місця події.
Абсолютно ніяких. Бездієте. Тому ви зараз нам погрожуєте тим, що ви можете.
Охорона місця події. Шановний, я вам ще раз пояснюю, охорона місця події відбувається.
Так. Чим
Поліцейський не поїхав.
ми здійснюємо непокору вашим вимогам, будь ласка? Нам відійти? Будь ласка, ми відійдемо.
Попросив, щоб позбавив тон чоловік і розмовляв спокійно.
Так. Добре, тон це визначається законодавством, якась неправомірна дія.
Це визначає поліцейський, так.
Це якась є згідно чого якесь.
Ви є захисником даної особи.
Будь ласка.
Ви є захисником даної особи.
Шановний, я вам ще раз.
Я не захисник, я громадянин, який здійснював звернення, будь ласка.
Зараз до вас. До вас ніхто поки що не звертався.
Тому, будь ласка, ви.
Так. Я вас запитую.
Зараз йде бесіда з даним чоловіком.
Тому, зачекайте.
Я неправомірні.
А зараз я думаю, що це буде репортаж нормальний в соціальних
Я не знаю.
сетях. Тому, будь ласка, я вас попрошу, дивіться.
Сергій Сергійович з ним.
Ви зараз переключилися на нас, тому що ми просимо вас здійснити вашу роботу. Роботу ви свою не здійснюєте, тому ви зараз здійснюєте пресинг.
В чому відображається, що ми...
Тому, будь ласка, я здійснюю повний відео, зараз запис нашої розмови. Якщо вам не подобається мій тон, якщо вам не подобається мій тон, будь ласка, все, я вас
Шановний, ви чуєте, ви тільки розмовляєте. Ви, кроме того, що ви вислухали когось, ви тільки розмовляєте. Я вам ще раз повторюю.
Ви викликали працівників поліції.
готовий вислухати. Я слухаю вас.
Зараз ви знімаєте якийсь репортаж робите.
Я вас слухаю. Хто, давайте, зачекайте. Я вас слухаю.
Дивіться,
Хто буде розбирати?
Я запитую.
Ви старший?
Так, я старший.
Я
Давай, звісно,
В
слухаю вас.
непокору хай.
чому неправомірні дії поліцейських?
Значить, будь ласка, я вас прошу, прийміть якісь дії, будь ласка, по усуненню, виявлення осіб, по встановленню, які, хто залишив речовини, які є залишки в даних шприцах, які там є речовини і особи, які причетні до даного правопорушення.
Ви дали нам можливість це зробити?
Я вам не заважаю.
Ну ви дали нам можливість, я запитую.
Я вам не заважаю.
Я запитую, ви особисто ви дали?
Я вам не заважаю. Я вам не заважаю.
Зараз ви заважаєте.
Будь ласка, я відступлю, все, будь ласка.
Ви дали можливість? Не дали. Починаєте учасника
Ми вас дочекалися, ми
Запитаю, чи приїде сьогодні.
вас дочекалися, будь ласка.
Дивіться.
Ми вам ніяких спротиву вашим діям. Ми вас закликали для того, щоб ви нам допомогли.
Ви хочете знімати сюжет? Будь ласка, вислухайте мене, будь ласка.
Зараз ви, зачекайте, зараз ви, замість того, щоб робити вашу роботу,
Шановний, не перебивайте. Не перебивайте.
Так ви заважаєте нам виконувати свою роботу.
ви починаєте робити пресинг, ви пресинг.
Дивіться, я можу це розцінювати як заклик до того, що ми не виконуємо свою роботу.
Будь ласка, виконуйте. Я слухаю вас.
Телефонуй, зателефонуй, поясни ситуацію.
Слухаю вас.
Да, знімайте, будь ласка. Да, ми телефонували по поводу дій працівників поліції. Та з ким я розмовляю, будь ласка, представте. Так.
А ви вживали якісь алкогольні напої?
А це є різниця?
Є, звичайно.
Яка?
Звісно. Ну, звичайно.
Яка?
Якщо ви вживали алкогольні напої, ми не можемо прийняти від вас ні письмову заяву.
То що це? Чого це?
Тому що ви вживали алкогольні напої.
Я маю якийсь нехайний вигляд.
Шановні, ви орієнтуєтесь взагалі, ви в законах орієнтуєтесь, що ви так
Я з'являвся. А?
Так.
Конечно, орієнтуємося,
ви знімаєте?
Юридична освіта не закінчена, не
ребята.
Не закінчено?
закінчена вища, да, особа говорила.
Тоді ви повинні знати, що якщо особа знаходиться в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння або під дією лікарських препаратів, від неї письмова заява не приймається.
Я маю давати якусь письмову заяву.
Я вас...
Я до вас усно звернувся, ребята.
Да.
Так ми усно виконуємо, і ви не даєте нам
Ви надаєте пояснення.
Ну, то усно.
зараз виконати наші обов'язки. Ми охороняємо зараз місце події.
Чому це ми вам не даємо?
Ви що думаєте, що ви викликали, приїхала поліція, отак зробили, приїхала слідчо-оперативна група?
Ми не даємо. Я стану збоку, я стану збоку. Робіть свою роботу, ребята.
Ну все. Будь ласка, не заважайте нам.
Вот і все. Все, давай, давай.
Все, відійдіть, відійдіть, будь ласка, в сторону. Станьте на тротуар, будь ласка, на тротуар.
Сергій Сергійович.
На тротуар.
Сергій Сергійович, ви заявник були.
Все.
Мені прийшла особиста скарга, що ви скаржитесь на працівників поліції, так?
Будь ласка. Я стою на тротуарі, слухаю вас. Так. Так.
В чому, так, що вам не подобається в діях працівників поліції?
Особисто скаржуся, так, слухаю. Пояснити, що вони абсолютно бездіють.
Ну, дивіться, вони на даний час чекали якби старше руководство.
Що роблять?
Ви помовчіть, з вами ніхто бесіду не веде.
Все, ви старший?
Так.
Ви старший?
Проводилась охорона місця події, правильно?
Все, я чекаю, все, будь ласка, все, я стою на тротуарі, на проїжджу частину не виходжу, виконуйте свої дії.
Зараз телефонуємо до слідчо-оперативної групи. Все, будь ласка.
Все, будь ласка.
Давайте ще зо два екіпажа сюди, щоб було
А зараз є екіпаж мають прийти. Що це таке?
19-7.
Знімайте, будь ласка.
Снимаем, снимаем, все там. Один приймає там письмову скаргу, другий ні. Ну,
Що виходить?
<laughs> ну там один знає, другий не знає. Ну це таке, це понятно.
Шановні, не виражайтесь.
Хто виражається?
Ви виражаєтесь.
Чим я виражаюсь, братішка?
Ми стоїмо на тротуарі, себе ведемо,
Чим я виражаюсь?
Ви зараз
ми цивільні
Чим я
вживаєте
люди, що ви хочете?
виражаюсь?
нецензурну лексику.
Чим я виражаюсь? Якою
Я вас
Ми між собою
лексикою?
виношу вам
Якою
говоримо.
перше попередження.
лексикою?
Ми стоїмо на тротуарі.
Якою лексикою?
Я почув.
Якою
Нецензурно.
Ми стоїмо на
лексикою? Якою
Нецензурно.
тротуарі.
нецензурною?
Будь ласка, я веду зараз бесіду з громадянином, ви не втручайтесь.
Ми стоїмо на тротуарі. Ми стоїмо на тротуарі.
Я почув, як ви виражались нецензурною лексикою.
Ми говоримо з ним разом.
На що чого? На що
Виношу вам
Ми стоїмо на
чого?
перше попередження.
тротуарі.
Буде другий, третій, поїдете зі мною на
Яке?
Конечно.
ЗВП.
Згідно чого?
Куда?
Згідно чинного законодавства, вам зрозуміло?
Згідно чого, парніш?
Законодавства чинного немає абсолютно в ваших діях. Я його не вбачаю.
Дивіться, ми якщо будемо
Може, ви в ньому не
Я
продовжувати в такому
орієнтуєтесь?
стою на тротуарі.
тоні, та стійте собі на тротуарі.
Яке ви маєте взагалі право до мене звертатися? Я громадянин України, цивільний. Що ви хочете від мене?
Який має вільне, безперешкодне
Право на пересування.
Ви себе чуєте?
на пересування.
Будь ласка, я стою на тротуарі, не порушую закон.
Да, згідно Конституції, парніш.
Ви порушите закон.
Так ви маєте право на пересування і стоїте на тротуарі.
Ви порушите закон, шановні.
Не звертайтесь, будь ласка, до мене взагалі.
В чому це заключається?
Ви порушите закон.
Ми в чому?
От я вам пояснив, в чому є подія.
Забезпечується охорона місця події.
Чому ви взагалі до мене не маєте такі справи? Я вам повідомлю, будь ласка, займайтеся, шановні. Все, до мене ніяких у вас не має бути абсолютно розмов, ніяких.
Забезпечується охорона місця події.
Взагалі мене не зачіпайте.
Поводьте себе коректно.
Чому ви
Хто це некоректно
В даному місці
Я не даю права вам взагалі зі мною
поводжується?
Поводьте себе
говорити.
проводиться адміністративне
коректно.
Я закон не порушую.
розслідування. Я маю повне право перевірити ваш документ.
Я стою на тротуарі.
Та показували вже документи,
Я закон не
Ви мені показували?
ви ще раз. Да.
порушую. Будь ласка.
Другим там товаришам ми показували, все, дивись. О, бачиш? О, бачиш?
Олександр Миколаївич, ваші,
Да.
Все.
будь ласка.
Сергій Сергійович, в мене немає документів з собою.
Документів. А хтось може підтвердити
Ніхто не може, тому що
Я можу
вашу особу?
закон мене не зобов'язаний, у нас немає паспортного режиму.
підтвердити, я можу підтвердити, я можу
Тому, будь ласка,
Це
підтвердити.
звільніть мене від цього запитання.
не стосується паспортного режиму.
Дивіться, це не стосується паспортного режиму. Ми можемо доставити вас у відділок, ви
Ви зараз перебуваєте на
Ну і
заявник,
місці
що?
для
події.
Ви мене не встановите ніколи в житті, запам'ятайте це.
встановлення особи. Ви хочете перевірити, чи ми встановимо, чи не встановимо?
Да, а ви право маєте це закони, щоб ви мене перевірити як?
Звичайно. Я вам ще раз пояснюю. Тут, як ви сказали, повідомили, виявлені шприци.
Я що щось про якесь правопорушення вчиню, щоб не маєте. Ні, шановні,
Шановний, не тикайте мені в лице, тримайте
Не махай руками,
го.
біля себе.
братішка.
Хорошо?
Оце вже ні, оце вже не маєте права.
Не, парень.
Шановний, я вам ще раз кажу.
Так, що?
Ви взагалі не орієнтуєтесь, що маємо,
Я
Тримайте, будь ласка, при собі свій
що не маємо.
орієнтуюся. Ви не
телефон.
При собі
орієнтуєтеся, шановні.
Тримайте при собі і тримайте дистанцію.
тримайте.
Чого?
При собі свій
Я на тротуарі,
Яку
телефон.
І що?
дистанцію?
шановний.
І
Я махаю
Я
що, що ви на
руками.
Тримайте
закон не порушую,
тротуарі?
Я тобі
дистанцію.
абсолютно.
Ви заважаєте
щось роблю, братішка.
Так, я вам виношу друге
працівнику поліції
Хто кому
попередження.
По поводу чого?
виконувати свої функціональні
заважає? Що ти там чешеш,
Заспокойтеся, будь ласка. Тут
Що я порушую?
обов'язки.
відбувається
парні?
Не говоріть до мене, не говоріть до мене.
Я не парніш,
адміністративне
Не, відійдіть від мене,
а
А хто?
розслідування.
працівник патрульної
відійдіть від мене, я нічого не буду з вами
Ну і що?
поліції.
говорити.
Виношу вам третє попередження.
Так.
Те, що я працівник
Заспокойтесь, не перебивайте.
Все добре.
патрульної поліції.
Охорона місця події.
Все, не зачіпайте мене, не говоріть до мене.
Все.
Відійдіть і все.
Слово їдете і забираємо двох.
Чому забираєте?
Чотирьох.
Згідно чого?
П'ятьох.
Я вам потім розкажу, що все в відділку, того, що тут бесіда ні про що.
Згідно чого ви мене забираєте? Що я порушив? Що я порушив?
Тут охорона місця події, вам зрозуміло?
Яку статтю? Я що вам заважаю?
Охороняй, охороняй.
Заважають
Чим?
Охороняй.
своїми розмовами.
Відійдіть від мене і все, я не буду вам заважати.
Покиньте тут охорона місця події.
Я на тротуарі.
Все, давай покинемо, давай покинемо, давай покинемо.
Подійте, покиньте. Давайте визначимо місце.
Так, все, пішли. Я на тротуарі. Все.
20 метрів.
Визначай, огороджуй стрічкою, огороджуй
20 метрів. Хорошо. Ми
Да, будь ласка.
стрічкою, всі діла.
Ні, зачекайте.
будемо животь. Відходьте.
Не зачіпайте мене.
Огороджуй стрічкою.
Знімайте.
Він руками до вас не лізе, товариш.
Відходьте. Відходьте. Я визначаю місце. 20 метрів.
Я вас не...
Відійдіть, будь ласка, на 20 метрів від цього місця.
Покидайте місце. Покидайте, охоронюємо
Відійдемо, давай огороджуй.
Звідки 20 метрів?
Давай огороджуй його.
Від даного місця, від якого ви заявили.
Згідно звідки?
Визнач це
Звідки?
Ще раз вам кажу.
місце.
Де місце?
Пішли, я вам покажу.
Я
Ні, не трогайте мене.
Визнач. Не чіпай його, не
обмежую ваше
Обмежуйте, будь
чіпай.
місце перебування.
ласка, обмежуйте,
Ось
Давай, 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 давай,
обмежуйте.
стрічка, я огороджую.
давай. Давай, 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 давай.
Відходьте.
Відходьте, відходьте.
Давай, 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 обмежуй, обмежуй, давай.
Відходьте.
Дзвони на гарячу лінію урядову.
Телефонуйте, відходьте.
Давай, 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 хай обмежує.
Да. Зв'язок.
Знову на урядову лінію взагалі.
Так, чоловіка, моїм чоловіком.
Кого затримуєте?
Затримуйте, затримуйте.
Будь ласка, прошу вас співпрацювати з
Згідно
Руки від мене,
нами.
чого, чекайте, ми за
руки,
Я
лінію, шановні!
руки, руки.
попереджав.
Ми за лінію!
Руки! Я сказав руки, блядь, від мене.
Ми за лінію, шановні!
Я ти не чіпай.
Ми... Чекайте, що ви затримуєте?
Що, дай телефон, блядь, поб'є тобі.
Алло?
Добрий день. Все, будь ласка, відійдіть.
Дивіться, тут ми виїхали на гарячу.
Слухай, блядь.